Я розповів про NUCL VanEck Uranium and Nuclear Technology E T F на виступах в Варшаві, в Києві. У мене кілька клієнтів в нього проінвестувало. Мабуть, настав час більше розповісти про цей напрям інвестування на каналі. Це досить несподіваний поворот в світлі відходу від ем, fossil fuels, тобто такої старої енергетики, і переходу до нової. Там завжди були ядерні технології та і атомні станції. І зараз, виходить, є нова хвиля інтересу до технологій в цій сфері. Наприклад, в NUCL друга позиція – це компанія Oklo, яка робить там портативні ядерні реактори. Ну і взагалі я про цей E T F дізнався від клієнта, який саме інвестував в Oklo, тому що дуже багато енергії потрібно і, звісно, для ей ай. І, звісно, розвинуті країни хочуть, щоб ця енергія була чистою, і це не про там вугілля чи нафту. Щодо E T F, то він вже достатньо великий, бо на це є попит. Там майже мільярд євро вкладений, він UCITS, відповідно, доступний інвесторам і в Європі, і в Україні. Також дохідність там фантастична, я вам не буду <laughs> говорити, щоб ви не побігли і зразу купили, це не є інвестиційна рекомендація. Ми на каналі часто розповідаємо про такого роду новинки, це не означає, що треба бігти і сліпо все купувати. А що там ще цікавого? Тобто там не тільки компанії, які в ядерній енергетиці, там ширше, це і технології в ядерній енергетиці, це видобування урану, ну і все, що навколо цього. Ви можете почитати більше на сайті цього фонду. Якщо ви хочете, щоб я зробив порівняння з аналогічними фондами, ось щодо ядерних технологій, напишіть, будь ласка, в коментарях цифру чотири, і я вам порівняю ще інші подібні фонди. Дякую за ваші лайки, підпишіться, будь ласка, на наш канал.